Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Перші вибухи пролунали над Севастополем ще до світанку. Люди вибігали з будинків у спальних районах, коли небо над містом осяяли сліпучі спалахи. Це була не просто ще одна дронова атака. Цього разу удар був точним, комплексним і багатошаровим. Впродовж години вибухи докотилися до Балаклави, а потім до Євпаторії та Джанкою. До ситуації перетворилися на справжній військовий колапс. У Севастополі першими цілями стали об'єкти морської інфраструктури, склади пального Чорноморського флоту, радіоакційна станція на мисі Фіоланти, штаб-квартира вісімсот десятої бригади морської піхоти. Очевидці повідомляли про серію влучань в гавань. В місці базування малих ракетних кораблів один із дронів пройшов на критично низькій висоті і поцілив у понтон із мінно-торпедним обладнанням. Потужний вибух зруйнував частину причалу. За кілька хвилин у Балаклаві почалася детонація складів боєприпасів, які зберігалися у покинутій шахті ще з часів ес ер ес ер. Один із дронів прорив вентиляційний канал і підірвав закладки всередині. Гірські породи не витримали, завалили цілий комплекс. Під завалами загинули понад шістдесят військовослужбовців технічного складу, які чергували на об'єкті. В Євпаторії головною ціллю став військовий диспетчерський центр повітряного контролю, звідки координували польоти розвідувальні безпілотники та гвинтокрилів над південним України. Після влучання об'єкт припинив трансляцію радіосигналів. Зв'язок кількома групами російської авіації було втрачено. Наймасштабніший удар припав на Джанкой, логістичне серце окупаційної армії в Криму. Десятки дронів одночасно атакували аеродром і його інфраструктуру. Частина Б П Л А мала комбіновану боєголовку, акумулятивну та термобаричну. Вибух почалися з північного боку злітно-посадкової смуги, де дислокувалися літаки-заправники. Потім вразили ангари, де зберігалися авіаційна техніка і боєприпаси. Внаслідок вторинної детонації зруйновано щонайменше дванадцять літаків. Згоріла техніка наземного обслуговування, втрачено пункт управління польотами. Серед загиблих старші офіцери частини на щонайменше сто контрактників. Ще понад двісті військових отримали поранення. Після атаки почалася паніка. Евакуація військового складу у Джанкої здійснювалася поспіхом. Техніку кидали, документи не вивозили. Частину особового складу перекинули до Сімферополя та Бахчисараю, але дефіцит транспорту змусив військових залишити підрозділи пішки. Місто охопили сутички, деякі мобілізовані з Туви і Бурятії відмовилися виконувати накази, заявивши, що їх кинули без прикриття. Було зафіксовано декілька випадків самозброєння. У сусідніх селах запрацювали глушилки зв'язку на дорогах, з'явилися блокпости, обмежено рух цивільного транспорту. Рух морських суден у Севастополі повністю призупинено. Після ранкових атак усі кораблі флоту вийшли у відкрите море, залишивши порт майже порожнім. За даними джерел, на одному з суден перебуває вище командування флоту. Його евакуювали після влучання в головну будівлю штабу. Усі джерела інформації заблоковані. Інтернет на півострові працює з перебоями, мобільний зв'язок обмежено, окупаційна влада мовчить. Єдине повідомлення – заява про успішне відбиття атаки.
сорока двох дронів. Проте фото і відео вибухів, диму і паніки свідчать про інше. Цього разу не спрацювала жодна система П П О. Аналітика. Операція «Стрільба тінь» – наймасштабніша атака на Крим за весь період війни. Втрата Р Ф понад двісті загиблих, щонайменше триста поранених, дванадцять знищених літаків. Втрачено військову інфраструктуру у чотирьох містах. Паралізовано морське сполучення і логістику в Криму. Початок відкритої евакуації з Джанкою. Крим більше не тил, він перетворюється на бойове поле. Український сигнал чіткий. За кожну атаку по мирному небу згорить один аеродром. За кожну смерть на Сумщині палає Крим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.